Ганс Крістіан Андерсен. Соловей. Скорочено. У далекому Китаї біля імператорського палацу був чудовий сад, в якому росли чарівні дзвіночки. Сад був дуже великим, і навіть садівник не знав, де його кінець. А за садом в лісі жив соловей, і всі іноземці, які приходили в сад, захоплювалися красою голосу солов'я. Вони поверталися додому і писали книги про Китай, в яких говорили, що найкраще, що там є, це соловей. Одного разу імператор прочитав одну книгу і здивувався, адже він ніколи не чув про солов'я. Він наказав міністру доставити йому солов'я, щоб послухати його спів. Міністр і придворні оббігали весь палац, але ніхто не чув про солов'я. Після погроз імператора придворні заворушилися активніше, і нарешті від маленької дівчинки, яка працювала на кухні, вони дізналися про цю пташку. Дівчинка жила з хворою мамою біля моря і часто чула спів пташки. Вона повела придворних в ліс, і ті прийняли за солов'їний спів мукання корів і квакання жаб. Коли ж дівчинка вказала на маленьку сіру пташку, придворних здивувало його бідне вбрання. Та спів солов'я вразив їх. Вони запросили солов'я до палацу заспівати імператору, і птаха погодилась. Коли соловей заспівав імператору, той був настільки приголомшений, що навіть заплакав. І соловей сказав, що ці сльози для нього найкраща нагорода. Соловей став жити у палаці, і придворні стежили, щоб він не полетів. Йому було дозволено кілька разів на день вилітати до саду під наглядом слуг. Якось японський імператор прислав у подарунок колезі золотого солов'я, прикрашеного дорогоцінним камінням, який умів співати лише одну пісню з репертуару живого птаха. Цю іграшку всіляко звеличували. Тоді справжній соловей полетів, і ніхто цим не засмутився. Всі в палаці полюбили штучного солов'я. Тільки бідні рибалки визнавали, що іграшка лише схожа на живого птаха. Але незабаром штучний соловей зламався. Годинникар полагодив його, але тепер солов'я дозволяли заводити тільки раз на рік. Минуло п'ять років, і імператор захворів. Всі вважали, що він помер, а він просто лежав холодний і хворий на своєму ліжку. Імператор побачив смерть і свої справи, злі і добрі. Він благав штучного солов'я заспівати йому, але поруч не було слуг, щоб того завести. А у імператора не було сили самостійно це зробити.
І тут прилетів справжній соловей та заспівав свою пісню. Він співав доти, поки смерть не вилетіла у вікно. Імператор почав дякувати солов'ю за порятунок, пропонував нагородити його, але той відповів, що сльози, побачені на його очах в момент їх першої зустрічі, найбільша нагорода для співака. Прокинувшись вранці здоровим, імператор попросив солов'я залишитися у палаці. Крилатий співак відмовився, пояснивши, що має літати по світу, розповідати про добро і зло, радувати своєю мелодією і селянина, і рибалку. Потім зайшли придворні, щоб побачити свого померлого правителя, але знайшли його живим і здоровим. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.